Вітаннячко всім! Сьогодні ми говоримо про те, як українська модифікація з'явилася на російському сайті. А за мікрофоном, як завжди, Хантер, і ми починаємо наше. Для того, щоб зрозуміти, чому саме ця модифікація з'явилася на російському, на російських сайтах, давайте поговоримо про причини цього. Як ви розумієте і знаєте, то наразі вийшло багато українських модифікацій, ну як багато, три, трошечки вийшло, але говоримо ми конкретно про одну модифікацію із всіх, яка з'явилася на російських сайтах. Я думаю, що ви зрозуміли, про яку модифікацію я саме говорю. Це історія трьох друзів. Про модифікацію вже був, був відос з оглядом повноцінного цієї модифікації. Звісно, звісно, в огляді я не дуже підіймав тему українізації цієї модифікації, але в даному відео я вам трішечки коротенько розповім. Чому саме ця модифікація з'явилася на російських сайтах? Дивіться, вийшло декілька ж модифікацій, але більшість з них не мала такого резонансу в українській сталкерській спільноті, ну взагалі в сталкерській спільноті, як саме ця модифікація. От я скажу чесно, я спробував всі модифікації, які були вийшли недавно. Але реально з усіх модифікацій цікавою була саме тільки ця модифікація. Да, вона коротенька, да, в неї є банальні квести, типу принеси, подай, але без цього сталкерський модінг не сталкерський модінг. Тому ця модифікація і сподобалась і русакам теж. Відеоогляд даної модифікації приніс особисто мені на канал десь порядка десяти підписників, це як точно. А що ми говоримо про інші великі канали, про які, ну, і так були популярні, але модифікація настільки цікава, що вона реально почала бустити інші канали. Тобто людей я бачив і по півтори тисячі переглядів, і по, там, взагалі, дофігіща переглядів. У хлопців, от, наприклад, на сайті Stalker News Info в даний момент вже за три тисячі шістсот сімдесят переглядів на сторінці. Це неймовірна кількість для модифікації, яка запущена була, ну, тринадцятого вересня. Ви розумієте, пройшло не так багато часу. Я розумію, що на Anomaly один п'ять три ще до її офіційного виходу на її сторінці вже було півтори тисячі переглядів. Так, це ви зрозумієте, що Anomaly — це модифікація, яку представ... яку грають в усьому світі, в усьому сталкерському світі. Там, в Америці, в Європі, в Україні, в Росії, в Білорусі, блядь, в Китаї грають в неї. Якщо, я не знаю, ну я просто знаю деяких китайців, які реально грали в цю модифікацію. Тобто вона представлена усюди, де тільки можливо.
А ця модифікація, вона нова, вона маленька, вона перша робота хлопців, але вона виконана настільки якісно, що вона підняла, підняла такий резонанс, що прямо ж нереально було. Ні одна інша модифікація не підняла такого резонансу. Да, люди їх проходили, люди про них знімали, але не було такого шуму навколо них. Їх мало хто оглядав, мало хто про них спілкувався, обговорював. Да, модифікація була б довше, було б, вона б підняла ще більше шуму. Але і так вона зробила нереальну кількість. Українізації цьому моду не так багато. Тобто текст, озвучка, радіо. Тобто, ну, стандартне діло. Я, як локалізатор, особисто цим і так займаюся. Тобто, в мене у всіх локалізаціях, де можливо, я українізовую і озвучку, і текст, і радіо. Ну, радіо, ладно, я зміг реалізувати тільки в останній локалізації Anomaly один п'ять три, а от, наприклад, те саме я зараз Ганслінгера роблю, то я там теж спробую українізувати трішки радіо. Але я не знаю, як в мене в цьому плані вийде. Тому русаки знайшли це, побачили це. От візьмемо на прикладі мого каналу, на моєму каналі представлена частина російського ком'юніті. Я не знаю, чи вони справді росіяни, чи це якісь українці, які живуть в Росії, там, примусово, я не знаю. Ну. Але навіть той відос-огляд дивилося там відсотків п'ятнадцять саме е, москальні. Вони дивилися, я вам скажу, непогано, бо серед їхніх переглядів там десь більше половини дивились його до кінця. Я вам скажу чесно, не всі українці його дивляться до кінця, ну, це проблема у всіх відео, не тільки мого. Але тут росіяни дивилися мій. Росіянам теж сподобалася ця модифікація. Вони почали їх постити в себе на сайтах. Це самий яскравий приклад для вас буде, це ей пі Pro і Clan Mods. Щось там. Це дві такі модифікації, які особисто я... О, модифікації, сайти, які особисто я до повномасштабки, до знайомства зі Stalker News Info, я сам використовував, там, завантажував модифікації, грав модифікації. Вони запустили самостійно, зробили сторінки цих модифі... цієї модифікації. Самостійно її рус... русифікували, прибрали радіо, точніше замінили музику в радіо. Додали текст, який вони прогнали через Google Translate. Прогнали настільки коряво, що мені, як людині, яка не перекладає на російську, Аж самому стало ніяково. Ні, я говорю російською, я не спорю. Але я майже не пишу російською, для мене російська це писати важко нею. Я не вмію практично. І за останні десь чотири-п'ять років я майже не пишу російською, тому для мене російська мова в плані писемності це дуже важке питання. Але навіть я міг зробити кращу, кращий переклад російський, чим русаки самі собі зробили. Чи це признання від русаків цієї модифікації? Так, модифікація ж явно якісна, і тому русаки вирішили теж її запостити у себе. Для розуміння я вам просто нагадаю, що двадцять другого року, десь вже після двадцять третього, там, після лютого місяця, коли наші українці почали масово тікати з російських сайтів, там АП Про, Клан Модстун, коротше, ці всі модифіка... сайти з модифікаціями, русаки самі заявляли, що український модінг, якого на той момент, як вони казали, не існує, бо більшість українського модінгу, вони сиділи на сайтах АП Про, оцих цих здорових сайтах руснявих. Вони самі постились, там спілкувались з ком'юніті і все інше. Вони розказували, що українського модінгу так такового не існує. Ніяких українських модифікацій взагалі не буде. Ну там, може, пару-тройку буде, вийде і все. А, типу, і ми все одно всі з вами повернемося на ці русняві сайти. Але виходить так, що ми не повернулися. Ну ладно, деякі все ж таки і не виходили, а деякі уходили, але потім поверталися. Але частина все ж таки модмейкерів залишається вірною українському ком'юніті. Вони не покидають українське ком'юніті, вони спілкуються з українським ком'юніті, вони творять для українського ком'юніті. Дуже багато цікавих модифікацій наразі розробляється. Я б дуже хотів про все вам зняти, про все вам розказати, але я людина, і я все одно не зможу про все вам розповісти. Я хочу сказати одне. Ні мені, ні хлопцям, які розробляли цю модифікацію, ні іншим українським модмейкерам нахрен не всралися ці росіяни. Нам не цікава їхня думка, нам не цікаво, що вони про нас думають, що вони про... думають про нашу роботу. Нас цікавить лише думка українського ком'юніті та західного ком'юніті. Що в цьому треба теж працювати і не, не тільки на наше ком'юніті. Я це кажу усім, хто робить моди, якийсь контент робить. Треба робити не тільки для нашого ком'юніті, а й робити для ком'юніті західного. Бо для частини, для більшої частини західного ком'юніті ми все ж таки залишаємося, українська наша спільнота залишається частиною російської спільноти. Тобто для більшості ми є росіяни. Ну, наприклад, Є така от збірочка Anomaly Custom, і один західний модмейкер, називаємо це так, зробив свою версію збірки Anomaly Custom. Тобто дещо там прибрав, дещо змінив, дещо переробив. І вони ж там з руснею щось не поділили, і русня почала там активно агритися на цього ось модмейкера. Хлопець там щось вирішив, що, типу, нафіг мені ця русня, типу, я там підтримую всебічну Україну і хочу з нею там, типу, дружити з українцями, показати, що я такий от стою на стороні добра. Я заходив на його сервер Discord, точніше мені кидав посилання на його сервер. Я заходив, там вітався, там, там добрий день, у нього на аватарці сервера український герб. І я ж запропонував, типу, підготувати матеріал про те, про саму цю ситуацію. Та потім запропонував е, інфо, зробити сторіночку на Stalker News Info, тобто поширити серед українськомовного ком'юніті. Ми хотіли навіть запропонувати їм свою допомогу нашої ес ен Localization Team в локалізації даної збірки, підтримки її актуальності українізатора, там зробити озвучку для його збірочки, там все чудесно і чудесно. Ну він же працює на українській ком'юніті, він робить із себе людину, яка там так боготворить українське ком'юніті. Дивіться, я їм допомагаю, вони допомагаю українському народові. Але коли він побачив сайт Stalker News Info, він сказав, що типу, воу, я не маю бажання це мати щось спільне з цим сайтом. Типу, я після цих слів, типу, блін, чувак, я тобі пропоную безкоштовну рекламу в українському ком'юніті на найбільшому україномовному українському сайті по сталкерським модам. Тобто, людина мене, ну, не фактично послала, але вона так і мала на увазі. Я закинув ідею з тим, щоб допомогти цій, цьому автору, там, зробити про це відео, там, зробити для нього українізатора. Ну, типу, якщо людина не хоче мати нічого спільного з українським ком'юніті, то треба так відразу й казати, а не робити з себе ображеного на русню. Давайте підсумуємо все, що було сказано. Хоч русня і заявляла там в лютому місяці, навіть не в лютому, трішки пізніше, що український модінг без руснявого ком'юніті все одно не зможе жити. Але, як ми бачимо на момент двадцять четвертого року, виявляється так, що все ж таки російський сталкерський світ не може без українського модінгу.
Можливо, ми не так сильно представлені, ми не маємо дуже великої кількості українських модмейкерів, які там роблять модифікації там кожні пару місяців. Да, ми маленькі, ми ще розвиваємось. Ми все життя намагалися бути разом з руснею, робити для русні. Але ми можемо робити своє. І ми робимо своє. Да, в невеликих кількостях, да, не я, невелика кількість, але дуже якісні моди. Я дуже бажаю, щоб український сталкерський модінг в подальшому розвивався. І по якості зробленого, зроблених модифікацій вони не відставали один від одного, а робили тільки краще, краще і краще. Да, можливо, по кількості модифікацій ми не доженемо русню, але по якості ми можемо не тільки догнати, але й перегнати і не перетворювати наші модифікації в типові власянки або ще якусь фігню, яка не має ніякого сенсу в існуванні. Тому я дякую вам всім за увагу, дякую, що дивилися. Це відео хотілося зробити трошки менше, зробити його не таким, не таким довгим і не настільки багато води. Хоча я намагався зменшити кількість цієї самої води, я десь півтори години записував ці чотирнадцять хвилин, які ви бачите зараз на екрані. Тому дякую всім, дякую, що підтримуєте Збройні Сили України. Я дуже сподіваюся, що наступним відео на каналі вже буде огляд збірки Anomaly Unlocked. Але я чесно дуже сумніваюся, що в мене вийде зараз все перевірити, все спробувати, щоб щось вам розповісти. Тому, можливо, наступне відео буде трішки інший мод, про який ми будемо ж говорити трішки пізніше. Тому дякую всім за увагу, дякую, що прийшли. До нових зустрічей.